Ладнають і військове містечко неподалік Сум. В області планують додатково розмістити бази бійців для захисту мешканців регіону від імовірного нападу агресора. Бо ж Росія все ж таки нарощує свою присутність на кордонах із Україною.
Те, що було взимку і зараз, порівнювати просто неможливо. Старі занедбані приміщення перетворюються на сучасні європейські будівлі.
Коли прийшли, тут було, ну, старі обої, все криве, все таке. Занедбане, да, ну, зробили.
Колишній афганець Валерій відповідально ставиться до своїх обов'язків. Каже, чудово розуміє, роблять не для стороннього дяді, а для своїх.
Потихеньку восстанавливаем проводку, меняем полностью всю новую, закладываем. Сантехники тоже занимаются водопровод, будут испытывать отопление. Сказать можно, что нашим братьям, которым придется тут проживать, так що з усією відповідальністю будемо відноситися до цих виконання робіт.
Уже зведені три казарми, їдальня, господарська та медична частини, штаб, де працюватимуть кадрові офіцери. Роботи виконані загалом на 70%. Витрачено кілька мільйонів гривень, жодної копійки з бюджету.
Ремонт цього військового містечка ми розпочали методом народного будівництва за допомогою небайдужих громадян, за допомогою небайдужих підприємців.
На черзі водогін та світло, щоб невдовзі наприкінці червня, початку липня відсвяткувати вхідчини. За планом дій тут оселиться одна з мотопіхотних бригад, посилюватиме обороноздатність області на кордоні з агресором. Сергій Кузьменко, Віктор Лапченко. На часі новини.